Стильний рюкзак для дитини у фіолетовому кольорі. Складається з одного найбільшого відділення. Ось так виглядає всередині, є додаткова кишенька. Із середнього відділення воно в нас приховане накидною кишенькою. Ось так відстібається. Ось так це відділення виглядає. Накидна кишенька має застібку блискавка. Ще одне накидне відділення на застібку блискавка. Ось так виглядає. По боках у нас є кишеньки. Лямки регулюються, є прихована кишенька. Ось так виглядає всередині. Придбати цей рюкзак ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.